Ем зе ес України найближчим часом очікує позитивного рішення в питанні надання Україні статусу країни з ринковою економікою в антидемпінговому законодавстві Є С. Ми це розглядаємо не як аванс, а як повернення боргів, сказав речник ем зе ес Маркіян Лубківський. Він додав також, що Україна хоч завтра може подати заявку на вступ до Європейського Союзу. Європейський Союз планує відкрити Україні свої ринки сталі і текстилю. Відповідні угоди можуть бути відпрацьовані і укладені вже цього року. Про це заявив комісар Є С з питань торгівлі Петер Мандельсон. Він також не виключив, що за умов продовження реформування можлива навіть угода про вільну торгівлю між Києвом і Брюсселем. Торік на продаж сталі з України в Є С діяли обмеження до шістсот семи тисяч тонн. За статистикою, експорт в країни Є С становить третину від загальноукраїнського експорту. Газ може подорожчати на чверть. НАК «Нафтогаз України» звернувся до Національної комісії регулювання електроенергетики з проханням підвищити ціну на газ для населення на двадцять п'ять відсотків до двохсот тридцяти однієї гривні за тисячу кубометрів. Про це повідомили в «Нафтогаз України». За їхніми розрахунками, для забезпечення стабільної роботи газового комплексу ціна для населення має становити не менше як триста десять гривень за тисячу кубометрів газу. Підвищення ціни на газ для промислових підприємств компанія поки не ініціює, але не виключає можливості підвищення в зв'язку з новими умовами поставок туркменського газу. Нагадаємо, угода між «Нафтогазом України» і Туркменістаном передбачає постачання в Україну в цьому році тридцяти шести мільярдів кубометрів газу, більшість з яких український монополіст купуватиме по п'ятдесят вісім доларів за тисячу кубометрів на кордоні Туркменістану з Узбекистаном. Національний банк України рекомендує банкам достроково повернути залучені в кінці минулого року стабілізаційні кредити. Нацбанк мотивує такі рекомендації позитивними прогнозами щодо рівня ліквідності та підвищенням ліквідності банківської системи. Нагадаємо, торік у грудні ен бе у надавав банкам стабілізаційні кредити терміном до одного року за ставкою не менш ніж п'ятнадцять відсотків річних.